Служба безпеки України заочно повідомила про підозру двом зрадникам, серед яких бойовик військ Р Ф, який воював на лінії бойового зіткнення у Запорізькій та Херсонській областях.
Служба безпеки України зібрала доказову базу на ще двох бойовиків, які у складі військ Російської Федерації воювали проти України. Фігуранти брали участь у запеклих боях проти сил оборони на південному та східному фронтах. Одним із зрадників виявився двадцятип'ятирічний житель Запорізької області. За даними слідства, у дві тисячі двадцять третьому році бойовик вступив до новоствореної диверсійно-розвідувальної бригади «Дніпро» М В С Р Ф. У складі бойового підрозділу рашистів він воював проти українських захисників на лінії бойового зіткнення у Запорізькій та Херсонській областях. Інший сорокадворічний бойовик з Донеччини ще до початку повномасштабної війни приєднався до мотострілецького батальйону Д Н Р. Перебуваючи в рядах терористів на посаді кулеметника, захоплював Піски, Опитне та Водяне Донецької області. У дві тисячі двадцять третьому році він підписав контракт з так званим Першим армійським корпусом народної міліції Д Н Р, який підпорядковувався командуванню резерву Південно-військового округу сухопутних військ Збройних сил Росії. Там він обіймав посаду оператора-радіотелефоніста розрахунку бойового управління. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України заочно повідомили двом фігурантам про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зрадники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території України та на території Російської Федерації. Їм загрожує довічне ув'язнення.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.